3 тижні тому у Кривому Розі розпочали опалювальний сезон. За інформацією прес-служби міськради, запрацювало 98 котелень. Однак у деяких жителів багатоповерхівок досі холодні батареї. Ми запитали у криворіжців, чи є теплопостачання в їх оселях.
Його періодично вимикають через у нас було вимкнення води у нас в районі. От тому вимикали, вмикали, але зараз стабільно є, поки що ці 2-3 дні.
Ніяких перебоїв не було, все тепло, дуже добре. Тепло десь 22 градуси у нас тепло дуже.
Дуже холодно, температура повітря у квартирі 16 вчора була. Батареї дуже холодні. Для того, щоб обігрітися, вмикаю обігрівач. Подавали заяву, але реакції ніякої.
Не так тепло, як могло б бути. 20 где-то градусів.
У нас в квартирі тепло. Тобто дискомфорту немає ніякого. Мені здається, 24 градуси точно є. Ті, хто повище, може, поверхи, там трошки понижче температура. Коли похолодало, температура понизилась, то і батареї стали гарячіше.
Холодно. Зараз плюс 15, батареї всі холодні. Батареї, стояки в усіх кімнатах холодні. Голова дому, вона зверталась до теплоцентралі. Ніхто нічого не знає. Кажуть, дзвоніть на гарячу лінію уряду.
Двухкомнатная квартира, везде тепло. Затопили, правда, поздновато. Ну, там у нас были немножко неполадки прям в самом доме. Но сейчас пока грешно жаловаться.
С момента, как опалення включили, было тепло, и сейчас тепло, и нормально пока, я не жалуюсь. Перебоев не было ніяких.